Немає, мені сказали, правда, Курту, я сама сьогодні дзвонила, він не казав, що не прийде, але каже, буде, що
Хто? Не прийде? Ну, нам, як татарам, чим менше кандидатів, тим швидше. Сьогодні у нас позачергове засідання, завтра планове. Як ми й домовлялися, сьогодні, в силу обставин, які склалися в Верховній Раді, розглянемо кандидатури на вакантну посаду члена Нацради з метою, щоб о шістнадцятій годині відбулося голосування. Друзі, є пропозиція наступна, щоб ми до двох хвилин дали можливість кандидатам висловитися, а перед тим, як вони готуються, поінформую вас, що з десяти кандидатів на посаду, значить, Віктор Іванович Набруско написав відкритий лист голові Верховної Ради, який аргументує, на його думку, недемократичність в тому сенсі, що він вважає, що, на жаль, більшість Верховної Ради запрограмувала вже, хто буде членом Нацради, і тому він знімає свою кандидатуру і інформує нас, що треба було б зробити в інформаційній сфері. Значить, також сьогодні надійшла заява від пана Пащука з проханням зняти з розгляду мою кандидатуру, пише він, на вакантну посаду. Таким чином, у нас залишається вісім кандидатів. І, як мене ще поінформували, колега Дмитро Олегович Олтаржевський, значить, не в межах України, не в межах країни. І я так розумію, що і Курта, напевно, да, нема чи ще й немає, да? І Константина Семеновича Курта нема. Тобто ще мінус два в сенсі виступів я маю на увазі, маємо шість, шість людей.
Під час навчання працювала на телеканалі «Місто» редактором програм та на телеканалі «Інтер» в редакції програми «Вовремя». Після університету вступила до аспірантури Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Інститут журналістики, де почала працювати на кафедрі періодичної преси. Після захисту кандидатської отримала звання доцента, зараз працюю над докторською дисертацією. Маю навчальні посібники, монографії, наукові статті. Поки що нічого нового в моєму житті не відбулося.
Я маю дві вищі освіти. Перша – це Київський державний університет, факультет журналістики з червоним дипломом. Друга освіта – дипломатична академія, де я закінчила магістерку, і тема моєї магістерської роботи – роль ЗМІ в ухваленні загальнополітичних рішень. Понад тридцять років в засобах масової інформації маю. Маю честь бути лауреатом багатьох міжнародних вітчизняних професійних рейтингів відзнак, заслужений журналіст України. В українському телебаченні перебуваю з моменту його зяви у новому вигляді, в ринковому вигляді. Маю причетність до формування такого славетного каналу, як один плюс один, і в дві тисячі шостому році стала його генеральним продюсером. Ну, щаслива, що стала першою жінкою топ-менеджером в Україні на той час.
Як незалежна від жодних партійних зобов'язань людина, я рада була би представити Верховну Раду у цьому національному регуляторному органі як особа, що далека від корупційних схем, як особа, яка має уявлення про те, як би можна було нам рухатися на цьому дуже амбітному шляху.
Якби я був телебаченням, то я, по-перше, був би українським, по-друге, телебаченням. Оце таке моє десь кредо. А знайомлячися із кандидатами, претендентами, колегами, то я вважаю, що всі гідні і навіть менше нас, ніж треба для Ради суспільного телебачення, в одному проєкті там п'ятнадцять, в одному сімнадцять. От, то всі гідні навіть сьогодні, якби ухвалили цей закон, от, і вже готові люди є сюди. Мій стаж багатий. Я починав з районної газети до «Голосу України», потім працював у Верховній Раді, трохи в Конституційному суді, звідки я пішов, коли почалися там такі процеси недобрі, з прес-служби я сказав, що ні, далі я не буду це висвітлювати. І зараз працюю в «Сільських вістях», яка, мені здається, найбільш наближена до цього, що ми кажемо, суспільне, бо вона позапартійна і утримується тільки на передплату, і як ми пишемо, так нас передплачують. Зараз близько двохсот тисяч. Автор сімнадцяти книг. З телебаченням я пов'язаний з дев'яностого року. Ідучи сюди, я е, пригадував е, заклики десь, може, річної давності Миколи Томенка, що він казав, хотіли б бачити тут людей із профспілки, от яку я представляю, одну з, одну з профспілок. Ну, вважаю, буде довіра Верховної Ради. Я позапартійний, то можна, е, <clears throat> я кажу, те вернутися, що я казав, щоб телебачення було українським і телебаченням.
Я, на відміну від колег, представляю політичну силу Всеукраїнське об'єднання «Свобода», тому, відповідно, кредо моїх принципових підходів до формування телерадіопростору України є відповідним до програми нашої партії. Особливо нічого я не добавлю, крім основних віх свого життя. Це робота віце-президентом на Першому національному каналі за часів, коли він ще називався У Т один, тобто ми його трансформували в бренд Перший національний в дев'яносто сьомому році і дуже сподівалися, що він буде саме виконувати цю функцію. Сьогодні він став дійсно першим антинаціональним каналом, я про це говорив минулого разу, і таку величаву Велич, величну назву він не має права сьогодні нести. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення України так само називається Національна рада. Це регулятивний орган, який створений був в Україні на початку незалежності і мав нести стандартну європейську функцію, але він від цієї функції, на жаль, відірваний, тому що в європейських країнах національні ради, регулятивні, регулятивні органи створювалися паралельно зі створенням громадського телебачення. В Україні Національна рада існує сама по собі без існування громадського телебачення. В Росії немає Національної ради з питань телебачення і радіомовлення, є державний телеканал. Спроби створити общественне телевідення там провалилися, тому і немає Національної ради, яка б була в прив'язці до цієї структури. У нас це існує. Державний канал і Національна рада, яка несе свою регулятивну функцію окремо від такого важливого елементу, як громадське телебачення. Це такий абсурд українського зразка. Я вважаю, що українське телебачення є сьогодні філіалом російського телебачення з пропагандою російського естради, українсь-, російської, російської історії.
Слухайте.
На жаль, мало немає українських героїв, української казки, українських е, гумористів. Їх десь сховали в ніч на невідомий ефір для невідомих людей.
Хочу лише зазначити і наголосити, що теж не змінилось моє бажання і впевненість, що, опираючись на свою освіту, досвід роботи в телекомунікаціях, на теле, в, теле, в телебаченні, я зможу і далі приносити користь для свого народу, для телеглядачів, для держави і для телекомпаній, для усього бізнесу, який працює в телеінформаційному просторі.
У мене біографія дуже проста. Доповідь. Значить, я народився у Львові, вчився у Петербурзі в технологічному інституті. Потім отримав ще юридичну освіту по спеціальності трудове та комерційне право. З дев'яносто другого року я займаюся телебаченням. Значить, спочатку ми були представництвом телеканалу ай сі ті ві в Чернівецькій області. Це був єдиний такий, єдине представництво, яке було не збиткове, яке було прибуткове. До двохтисячного року пропрацював на тому підприємстві і потім заснували компанію Т Р К Чернівці, яка <clears throat> на сьогодні є самою рейтинговою компанією в Чернівцях. І визнаною. То всі рейтинги джі еф кей і ті ен ес це підтверджують. Значить, за роки своєї роботи наша телекомпанія ніколи взагалі нічого не отримала ніяких попереджень. Значить, я пройшов дуже багато ще різних курсів з менеджменту, з журналістики, є членом спілки журналістів України.
дві тисячі шостого року я ще голова правління Незалежної асоціації мовників.
Шановні колеги, поза абеткою ставлю, значить, ми за кожного кандидата повинні голосувати. Верховну Раду ми інформуємо, ще раз кажу, Верховна Рада приймає остаточне рішення стосовно кандидатів, ми дорадчі, дорадчі рішення приймаємо. Ви розумієте, що от кандидати, які запропоновані або Свободою, або громадськими організаціями, не мають шансів набрати двісті двадцять шість голосів. Інтрига полягає лише в тому, чи набере кандидат від Комуністичної партії двісті двадцять шість голосів, чи не набере. Іншої інтриги немає. Тому, на жаль, поки що якби йдеться про локальне питання, підтвердження, чи має парламентська більшість двадцять шість, чи не має парламентська. Але я хотів, щоб Верховна Рада обрала авторитетну, серйозну людину, яка б хоча б частково змінила ситуацію в Нацраді, а сьогодні, я ж ще кажу, питання зводиться до того, чи змобілізує більшість двісті двадцять шість, чи не змобілізує. А ми, на жаль, в даному випадку, я маю на увазі громадська організація чи медіаспільнота, фактично виконуємо роль статистів. Ну, я не хочу ображати кандидатів від громадської організації, вони довели свою позицію, є можливість виступити, сказати, що вони пропонують зробити в Нацраді, але реальними гравцями в цьому конкурсі вони не стали, оскільки, ще раз кажу, парламентська більшість мислить категоріями того, що всі кадрові призначення – це історичне право і природне політичне право тих партій, які знаходяться при владі або допомагають владі.